І так, я дуже часто розповідаю про довербальні травми, але виникає питання, чим вони взагалі відрізняються від е, цих травм, які у нас є. Як я вирішила, що вони сталися саме в довербальний період, а не ось, наприклад, вчора. І так, давайте розбиратись. Якщо довербальна травма, це значить вона до періоду, поки ми почали розмовляти, тобто від зачаття до двох-трьох років. І в цей час світ дитини зводиться до тілесних переживань, тобто вона не може не сказати ні, не вербалізувати свою проблему, вона відчуває просто холод, голод, дискомфорт, страх, біль, самотність. І якщо її базові потреби не задовольняються або навпаки задовольняються чересчур, знаєте, як дитину закармлюють аж до болю, або якось там її залюблюють, це виникає на тілі як глибока емоційна рана і взагалі в психіці. Тобто, якщо ми візьмемо пост довербальну травму, то ми будемо бачити, що люди, знаєте, така дитинка в три рочки вже скаже «ні, не хочу», розізлиться, то в період довербальний ми маємо страх, тривогу, і люди з довербальними травмами, дорослі, можуть страдати, як, страждати якраз від незрозумілих цих станів, да, коли незрозуміло, чого ти боїшся, чого в твоєму тілі виникають блоки, чого виникає та тривога. По суті, їхнє тіло пам'ятає те, що наші мозги опрацювати не можуть. Тобто ми навіть не можемо собі пояснити, чому так, і будемо хаотично шукати пояснення он скрізь, да? Тому що, або, а мабуть, в майбутньому щось таке погане станеться, тому я буду говорити ось так. Ці травми не підлягають класичному вербальному опрацюванню, і тому нам по новій треба вчити наше тіло працювати з новим досвідом. Та, по суті, як ми вчимо думати по-новому, так ми відчувати тілом вчимося по-новому. Якщо вас цікаво, як з цим працювати, запрошую вас на навчання методу Я-реконструкції, який стартує вже дванадцятого квітня.